Кожна людина, вона вже якимось чином є мотивована. Я б не сказав, що там приходили до нас там супермотивовані чи немотивовані.
Угу.
Кожна людина, яка потрапляє зараз на війну, підрозділ, так само, як згадуючи себе, вона приходить в невідомість.
Угу.
І допомагаючи йому, показуючи, як підтримуючи, мені здається, тоді якраз набувається ця мотивація. Може прийти людина вмотивована,
А її обламають крила.
її можуть обламати крила. А може прийти людина навіть без мотивації, але вона подивиться, як все відбувається, як працює підрозділ, одні другим допомагають, в людини з'являється тоді мотивація.
Угу. Тобто знову ми можемо говорити про людський фактор.
Людський фактор, він тут присутній, бо не може там, скажімо, людина народитись мотивованою, там все, я це буду робити, все. Війна прийшла до нас у 2014 році, скажімо, зненацька, так. І перші добровольці, які пішли, вони ж там ніхто не чекали, вони там собі самі знаходили мотивацію, так як зараз
Вони самі свою зброю знаходили.
самі зброю, обладнання різне. Так і багато людей з 2014 року по сьогоднішній день воює, багато приходять нових.
Воюють.
Звичайно, це є страшно, дуже страшно, ну, але які в нас варіанти?